Tomahawk – крилата ракета, розроблена американцями як універсальний, точний і далекобійний засіб удару по наземних цілях із носіїв на морі. Вона створювалася для того, щоб корабель чи підводний човен могли поцілити у важливі наземні об'єкти на сотні та тисячі кілометрів з мінімальним ризиком для носія. Tomahawk став символом сучасної далекобійної війни, прихований, точний і надзвичайно ефективний у ситуаціях, коли треба завдати удару на далеку відстань. Розробка «Томагавка» розпочалася у 1970-х роках у США як відповідь на потребу далекого, точного, низьковисотного ударного засобу, який можна запускати з кораблів і підводних човнів. Розробку вів підрозділ прикладної фізики університету Джонса Гопкінса, а перші прототипи тестувалися в середині 70-х. Серійне виробництво і розгортання стартували наприкінці 70-х, початку 80-х років. Tomahawk швидко зайняв нішу малопомітного, але високоточного далекобійного снаряда, який може нести різні типи бойових частин – від звичайних фугасних до спеціальних та ядерних у ранніх версіях. Протягом десятиліть ракета модернізувалася, з'явилися нові блок-версії, інші типи наведення і можливість динамічного перенаведення цілей під час польоту. Саме блок 4 зробив «Tomahawk» тактичним, із даталінком, можливістю переналаштування на ходу і навіть короткочасного зависання в районі очікування цілі. «Tomahawk» – дозвукова крилата ракета з турбореактивним двигуном. Виробництво США. Довжина 5,5 метра, без бустера. Діаметр приблизно пів метра. Вага без прискорювача 1315 кілограмів. Дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Бойова частина фугасна, ядерна, касетна, вагою до 454 кілограмів. Системи наведення інерційна з корекцією по фотомісцевості, GPS та протирадарна головка самонаведення. Ціна понад 4 мільйони доларів США за штуку.
Крилата ракета «Tomahawk» зовні нагадує зменшений реактивний літак, циліндричний фюзеляж, мале складене крило і стабілізатори, які під час зберігання складаються, щоб ракета вміщувалася в шахту або контейнер. Фюзеляж «Томагавка» має подовжену оптичну форму. У ньому компактно розташовані паливні баки, маршовий двигун, навігаційна апаратура і бойова частина. Корпус зроблено так, щоб ракета могла займати мінімальну площу в пусковому контейнері або шахті, одночасно забезпечуючи потрібний запас палива для тривалого польоту. Важлива риса конструкції – баланс між внутрішнім об'ємом і зовнішньою стриманістю. Зовні ракета має гладкі контури, що зменшують локальні турбуленції під час низьковисотного польоту. Крила і стабілізатори складаються для зберігання і розгортаються після старту. Крила невеликі за площею. Цього достатньо для дозвукового маршового режиму, але вони дають потрібну підйомну силу і керованість під час довгого маршруту. Хвостові площини виконують роль рульових поверхонь під час крейсу. Їхня конструкція розрахована на точні корекції курсу при невеликих швидкостях відносно повітря, адже саме точність траєкторії є ключовою для виходу на ціль. Стартовий блок – твердопаливний прискорювач, забезпечує швидкий і надійний викид ракети з шахти чи контейнера. Після розгону прискорювач відокремлюється, і маршову фазу бере на себе турбовентиляторний двигун, економічний у витраті палива і пристосований для тривалої роботи на низьких оборотах. Така двоступенева схема дозволяє поєднати компактність розміщення на кораблі з великою дальністю польоту. Всередині корпусу стоїть так званий мозок ракети – комплексна система наведення і навігації. У класичних версіях це інерціальна система з допоміжними технологіями наведення tercom і DCMAC, які дозволяють крилатим ракетам на кшталт «Tomahawk» летіти низько і під носом у ППО та потрапляти в ціль без залежності тільки від GPS. Пізніші модифікації додають GPS і даталінк, що дає змогу оновлювати ціль і переналаштовувати маршрут уже після старту. Саме поєднання автономних алгоритмів і можливості зв'язку робить «Tomahawk» здатним йти складними маршрутами на малій висоті і точно виходити на задану точку. Боєприпас розміщено в носовій частині, і він може бути різного типу: фугасна або проникаюча бойова частина чи касетні варіанти. Вага і конструкція БЧ підбираються під завдання: руйнування укріплень, ураження промислових об'єктів або площинних цілей. Модульність бойової частини дозволяє оперативно змінювати призначення ракети під конкретну місію.
Носії «Tomahawk» – це не просто платформи для пуску ракет. Це комплексні бойові системи з інфраструктурою для зберігання, підготовки, планування місій, запуску. І кожен тип носія диктує свій спосіб застосування ракети. Перший і найпоширеніший варіант – це надводні кораблі з вертикальною пусковою системою mk41. На есмінцях та крейсерах ракети стоять у спеціальних контейнерах у шахтах VLC. Коли приходить команда на пуск, контейнер відкривається, спрацьовує стартовий прискорювач, ракета викидається з шахти і через кілька секунд включається маршовий двигун. Перевага такого рішення проста. Корабель може нести багато ракет у компактному вигляді. Вони надійно захищені від морських умов, швидко приводяться у бойову готовність і можуть запускатися по черзі чи залпом. Саме з таких кораблів у різних кампаніях і стартували десятки «Tomahawk». З есмінців і крейсерів ВМС США, а також кораблів союзників. Другий дуже важливий тип носія – підводні човни. Тут існує дві класичні опції – запуск із вертикальних шахт у модернізованих підводних човнах і запуск із торпедних труб через спеціальний контейнер. Перевага підводного носія – прихованість. Підводний човен може наблизитися до узбережжя, сховатися під водою і запустити ракети, не показуючи себе. Є і технічні нюанси запуску. На корабельних VLC ракета зазвичай стоїть у герметичному контейнері. Це дає і захист, і можливість холодного витиснення шахти до початку роботи маршового двигуна. У підводних умовах застосовують спеціальні капсули для запуску через торпедну трубу. Їх вичавлюють водою з труб. Капсула піднімається в поверхневу частину, після чого включається стартовий блок і ракета виходить у повітря. Важливо, що всі ці процеси відпрацьовані так, щоб працювати в морських умовах. Збройний комплекс має бути надійним і безпечним як у спокійній гавані, так і під час шторму чи бою. Ще одна сторона – носії та інтеграція. Як уже відомо, «Tomahawk» інтегрували саме з mk41, тому багато кораблів НАТО, які мають цей модуль VLC, технічно сумісні з «Tomahawk». Але сумісність – це лише частина справи. Щоб корабель реально міг нести і запускати «Tomahawk», потрібне також відповідне програмне забезпечення, підготовка особового складу і найчастіше політичне рішення. Тому не кожен крейсер з mk41 автоматично несе їх у боєздатному вигляді. Це питання техніки і політики одночасно. Окрема історія – логістика. Завантажити десятки «Tomahawk» на корабель або підводний човен – це операція, яка робиться на базі. Ракети зберігаються у великих спеціалізованих складах. Їх підвозять у контейнерах і встановлюють у шахти чи відсіки.
Переозброєння, так би мовити, на ходу у відкритому морі практично не проводять. Це робиться в порту або на ремонті. Тому планування операцій із масованими запусками завжди включає питання підготовки, постачання боєприпасів і часу на перезарядку. Як бачимо, носії «Tomahawk» – це насамперед кораблі з mk41 і підводні човни, кожен з яких дає свої переваги. Есмінці та крейсери пропонують швидкий і гнучкий запуск із платформи, яка може діяти в зонах, контрольованих флотом. Натомість підводні човни додають прихованість і можливість масових, несподіваних пусків. Усі носії вимагають серйозної інтеграції, логістики і підготовки, але саме поєднання можливостей робить «Tomahawk» таким корисним інструментом сучасних морських кампаній.
Requires the use of a pilot and crew, which endangers.
«Tomahawk» має одну з найдовших бойових біографій серед сучасних керованих ракет. За 4 десятиліття служби вони встигли стати стандартним інструментом для першого удару, точкових операцій і демонстрації сили з моря. Їх застосовували багаторазово та в різних ролях. Від масованих початкових ударів проти ППО противника до вибіркових точкових ударів по майстернях хімічної зброї або ж складах. Першим масштабним бойовим випробуванням стало застосування «Томагавка» під час операції «Буря в пустелі». Ракети пішли в масовому числі. У першій війні в Перській затоці випустили сотні томагавків для ураження систем ППО, командних пунктів і критичної інфраструктури на початку кампанії. Саме тоді «Tomahawk» показав свою силу – можливість завдати удару здалеку, не наражаючи на ризик пілотовану авіацію. А у кампанії НАТО у Косово 1999 року «Tomahawk» застосовували як елемент масованих атак по серйозних військово-політичних цілях. Ракети запускалися з кораблів Альянсу в Адріатиці і використовувалися для пошкодження систем управління, логістичних вузлів і систем ППО. Тут «Tomahawk» вкотре довів, що флот може виконати роль ударної авіабази далеко від узбережжя противника. У 2001-му «Tomahawk» застосували у перші дні операції в Афганістані. Ракети вражали табори, центри зв'язку й інфраструктуру, готуючи умови для наземних і авіаційних дій. Пізніше, у 2003-му, під час операції в Іраку, «Tomahawk» також активно використовували як один із засобів початкового ураження. Крім того, «Tomahawk» неодноразово використовували у відносно невеликих, але резонансних ударах по Сирії, зокрема у відповідь на застосування хімічної зброї.
Яскравий приклад – удар по авіабазі «Шайрат» у квітні 2017 року, коли США випустили 59 ракет «Tomahawk» по об'єктах на базі. Загалом томагавки застосовувалися багаторазово проти терористичних таборів, тренувальних центрів та інфраструктури в Сирії і Іраку у 2014-2018 роках. Останніми роками ракети також застосовувалися в операціях проти загроз судноплавству у Червоному морі та ударах по об'єктах, пов'язаних із хуситами у Ємені. У низці ударів США та союзники застосовували томагавки для ураження радарів, складів і центрів управління. На практиці томагавки довели високу точність при враженні стаціонарних цілей, командних пунктів, складів, вузлів зв'язку та об'єктів інфраструктури. Але в неї є очевидні обмеження – дозвукова швидкість і залежність від якісної розвідки. Крім того, виробничі та логістичні фактори мають значення. Під час інтенсивних кампаній запаси «Tomahawk» швидко витрачаються, і відновлення запасів вимагає часу та грошей. Зокрема, у 2017-2018 роках, коли США випустили великі партії ракет по Сирії, тема поповнення запасів і темпу виробництва стала публічною проблемою. Економічна вартість ракети теж не мала демократичної малозначущості. Це дорога одиниця озброєння. Підбиваючи підсумки, можемо сказати, що «Tomahawk» змінив уявлення про те, як можна вести далекі точкові удари. Замість ризикувати пілотованим літаком і заходити в зону ППО, достатньо лише запустити керовану ракету з моря і дозволити їй самостійно пройти малопомітним маршрутом і влучно відпрацювати в ціль. За півстоліття служби ракета множила свої можливості завдяки модернізаціям GPS, даталінк та модернізовані головки самонаведення. Усе це перетворило «Tomahawk» на гнучкий інструмент далеких ударів. Сьогодні «Tomahawk» залишається ключовим елементом ударних здібностей ВМС США та союзників, і його роль не зникла. Ракета, як і раніше, корисна у великих війнах, так і у гібридних кампаніях, де потрібні точні, віддалені і відносно безпечні удари. Це не просто стара ракета, а стратегічний інструмент із вагомим політичним і військовим значенням.